Де ж той антихрист? В Кремлі сидить, в Росії, чи в Північній Кореї, в Китаї, в Америці? Може, це Ілон Маск? Хто ж такий антихрист? Люди годинами слухають політиків, блогерів, якихось філософів, хто розказує, хто ж це антихрист. Але людям потрібно звертатися до Біблії, тому що антихрист – це все ж таки біблійний персонаж. І для того, щоб розібратися, треба вивчати Біблію. Насправді всі ці царьки, божки, правителі сьогодення на сьогодні, президенти, це просто дитячий садок порівняно з тим антихристом, який з'явиться. Знаєте, люди не хочуть приймати Боже Слово, вони не хочуть приймати сьогодні Божих пророків, не хочуть жити по Божим законам, вивчати Боже Слово і приймати Ісуса Христа та Його чудеса. Тому вони приймуть антихриста і приймуть його чудеса, тому що сатана, він постійно копіює Ісуса. Ісус, він прийшов в цей світ, він помер за наші гріхи, він спустився в пекло на три дні і три ночі, забрав ключі пекла і смерті, воскрес на третій день. Отак само і сатана копіює. І він візьме цього антихриста для того, щоби, знаєте, люди повірили в диво. Тому Біблія описує, книга Об'явлення, що антихрист прийде з безодні, він прийде з преісподні, з самого пекла він прийде сюди на землю, він воскресне з мертвих. Люди ж хочуть чудеса, але вони не хочуть чудеса Ісуса, тому приймуть антихриста воскреслого. Цей ранг антихриста – це не просто ось такі правителі, які сьогодні є, це просто пешки, це, це просто дитячий садок порівняно з тим антихристом, який прийде в кінці часів, тому що він з пекла прийде, він воскресне, і люди здивуються дуже сильно, тому що написано в Біблії, що він буде один із семи царів. Тобто, е, самий перший, хто будував імперію, це був Нимрод, і Біблія пише про нього. Він будував Вавилонську вежу. Це самий перший основатель, який хотів один народ, одну націю, одну мову, просто щоб отак заполонити людей в рабство, щоб була одна імперія. Але Бог це все закрив, він спустився, Вавилонську вежу цю зруйнував і дав мови. І розсіяв народи на нації, на етноси, звідки появилися мови, читайте книгу «Буття». І це був перший Нимрод. Далі там були інші імперії, і Македонський. Це настільки ранг інший, і один із цих царів і цих імператорів, які були раніше, вони воскреснуть. І люди здивуються, для них це буде диво. Це сатана зробить, щоб люди, вони повірили. Якщо люди не вірять в воскреслого Ісуса Христа, не вірять в Його дива, то вони повірять, тому що Біблія пише, що восстане вновь. І Німрод, до речі, переводиться як «восстане снова».
Він восстане з преісподні, він прийде з пекла, він воскресне, і це буде один із тих царів, із тих імператорів, які були раніше. Це ранг набагато сильніший, і чим те, що сьогодні зараз відбувається. Тому, знаєте, вивчати треба Біблію. Там минуле, майбутнє, теперішнє. І тільки в Ісусі Христі спасіння. Тому вірте Ісусу, вірте в дива Ісуса Христа, щоб поклонитися Царю царів і бути з Ним на небесах.